Друзі, <clears throat> добрий ранок. На днях поставив камеру на борсука біля нори. Зараз іду провіряти, зняла вона щось чи ні. Тут якийсь хитрий борсук. Уже чотири дня камера стоїть і ні разу він не попався у її об'єктив. Щось тут незрозуміло, як це так може бути. Ну, зараз подивимось. Може, сьогодні зняла. Тільки що їздив провіряти другі камери. Одна нічого не взяла взагалі. Вона вже стара. Мабуть, прийшла їй пора міняти. Треба другу камеру. А ці робочі ще нові, повинні щось зняти.
Ось ця нора. І тут незрозуміло, є вона що, чи немає. Ну, зараз подивимось. Є. Є борсучок. Камера зняла. На силу. На силу його зняла. Це добре. Це дуже добре. Аж легше стало.
Ну от і все. Тепер я точно знаю, що він тут є. На днях виложу відео. Надіюсь, якщо все буде добре. Це теж борсуча нора була, але вона пуста. Ой, зайшов у такі хащі, що не виберешся. Оце так, друзі. Знімається відео. Потрібно лазити по таких хащах, шукати звіра. Це не так-то просто, як воно кажеться на перший погляд. Ось тут іще одна нора. Подивимося, що тут. А тут пусто. Тут немає. А це ж борсуки жили тут десятками років. А в цьому році кудись пропали. Покидали городки.
Ну що ж, а тепер давайте подивимось, що зняла камера. Тут ми бачимо, що прийшов борсук. На кінець-то. А откуда він прийшов, незрозуміло. Він з нори не вилазив. Десь із поля прийшов біля години ночі. Прийшов, крутиться, винюхує мої сліди. Я приходив сюди рано, а сліди до сих пір, видно, остались на землі. І оце він почув їх і, бачите, ходить, винюхує, а в нору не лізе. Він ще якийсь незрозумілий, цей борсук. Я раніше знімав у городках, то ті виходили, заходили в нори, там було видно. А цей от кудись прийшов і знов кудись піде, а в нору так і не заходить. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Буду й надалі знімати для вас відео. Усім до побачення. Ну що ж, друзі, тепер давайте подивимось. Ну що ж, друзі, а тепер давайте подивимось, що зняла камера. На кінець-то я дочекався борсука, прийшов. А де він був, то хто його знає. Він з нори не вилазив. Якби виліз із нори, то камера б його побачила. А так він прийшов десь із поля, прийшов без семи хвилин час ночі. Я не знаю, може він десь у полі живе, бо з нори він точно не виходив. Прийшов, ходить кругами, винюхує мої сліди. Я приходив сюди рано, заглядав у цю ж нору, дивився, там є сліди чи немає. А він прийшов аж уночі і, видно, почув мене. Бачите, ходить кругами, винюхує, а в нору не заходить. І не зрозуміло, де він тут узявся.
Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця. Я й надалі буду старатися зняти відео. До побачення.